Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо з вами тему, про яку ви майже кожного дня кажете. Про зміни в Україні. Але чому в Україні нічого не змінюється? Немає цих змін. Яка причина? Десятиліттями нам розповідають про нову економіку, про нові дороги, про високі заробітні плати, про справедливі пенсії, які мають бути, про права громадян і про багато інших, інших, інших. Але чому цього немає? А відповідь дуже проста. Бо без державотворення нічого не буде. Має будуватися держава, творитися держава по-іншому. Для того, щоб оці всі питання, про які ми сказали, вони були справжніми, відчутними, щоб люди це відчували. І ось тоді можна про щось розповідати. А так тільки одні балачки. І кожен, хто приходить, все розповідає про краще, про те, що він зробить неймовірні речі, які нададуть людям жити по-справжньому. Але насправді ж, по факту, всі ви знаєте, що відбувається. Так ось, в Україні є величезна проблема. А це те, що влада завжди змінювала свою вивіску. Колись був радянський совок, про який ви також знаєте. І там була партійна диктатура, а зараз вже псевдодемократія з виборами, з парламентом, з судами. Але на папері. І нічого не змінюється. Управління залишається таким, яке воно і було. Сутність, вона залишається без змін. Еліти в Україні безконтрольні, всі ви знаєте. Вже побачили ви на власні очі, що еліти безконтрольні. А громадяни при цьому безправні. Так? Так. А правила існують лише для вигляду, що це правила, по яким живе Україна, українське суспільство. Але по факту жодних правил немає.
І це не справжня держава, а лише імітація. Якщо ми кажемо зараз про державу. Яка це тоді держава? Це не держава, це просто імітація. Красива показуха. А по факту злидні у народу, несправедливість, безкарність. Суспільний договор, він відсутній. Бо чиновники живуть своїм життям, а народ виживає. А має бути суспільний договір. Він має бути. Відсутність чітких правил. А це головна причина корупції, бідності та безсилля громадян. Правила мають бути прописані так, щоб громадянин України знав їх і знав, що якщо ці права будуть порушені, буде захист, буде підтримка, а цього немає. Куди не звертайся, тебе не сприймають. Це така держава у нас. Це таке управління. Ось це і є імітація, якщо ми кажемо про державу, де громадяни не захищені, безправні, умовно кажучи. Ось приклад такий. Депутата не можна відкликати, навіть якщо він зрадив громаду. Спробуйте відкликати депутата, який буде результат? Ніякий. Президент чи міністр ніколи не несуть персональну відповідальності. Хто з них поніс відповідальність? Назвіть прізвище, в якому році це відбулося, при яких умовах це відбулося, хто це поніс? Президент, чиновник? Також цього немає. А що ж таке справжнє державотворення? Бо ми маємо знати, що це таке. А це правило однакове для всіх. Президент відповідає так само, як і пересічний українець. Правила – правила. Сильне місцеве самоврядування. Громада має більше прав, ніж міністерство у Києві. Механізми контролю мають бути. Народ реально може відкликати депутата чи посадовця. Суспільний договір. Влада існує не для себе, а для громадянина і служить громадянину. Економічна база. Податки йдуть у бюджет, а не в офшори, і справедливі податки.
А чому без цього нічого не зміниться, якщо цього не буде? Оцього справжнього державотворення. Реформи, про які вони зараз розповідають, вони будуть, але лише як косметичний ремонт. Ви зрозуміли, які це реформи. Пенсії, заробітні плати залишаться мізерними, що зараз відбувається. Будь-які нові політики, які будуть приходити, вони перетворяться на старих політиків, бо система їх з'їсть. Європейська інтеграція, про яку зараз дуже гучно всі розповідають, буде лише на папері. Без державотворення країна залишається колонією. Оце найголовніше, щоб ви всі зрозуміли. Якщо немає державотворення, Україна виживе і стане сильною лише тоді, коли ми створимо власну державу. А яка це держава? Це чесна, відповідальна і справедлива. І це завдання не лише політиків, а й завдання кожного громадянина. Питання відповідальності за все те, що відбувається в державі. На кожному. Бо без державотворення ніяких змін не буде. Ось що таке державотворення. І що ми маємо по факту. Тому, шановні, ми з вами проговорили оце питання, чому в Україні немає змін. Відповідь одна. І цю відповідь ви почуєте. Тому залишайте свої коментарі під цим відео, ставте свої вподобайки, ставайте обов'язково нашими підписниками. Всім дякую і до нових зустрічей.